Привіт!
Ідемо на пост вже. Водохреща сьогодні. Добрий раночок.
Вода плюс два, тому приходьте влітку, відпочивайте.
Краще влітку приходити.
Краще влітку, так. А сьогодні можете піти до церкви, <laughs> помолитися.
Так. Оль, а ставались колись критичні ситуації в водохреща?
А ти знімаєш?
Да.
У мене не ставалося. Ну, якби сердечко там трошки може.
Сердечко може не витримати, да.
Да.
Якщо у вас є серцево-легеневі якісь захворювання, то не рекомендуємо. Так, ну я сподіваюсь, випадків ніяких сьогодні не буде.
Полюють, полюють. Народ, приходьте, приносите гарячий чай і смаколики. Що таке? Де, де ви всі? Де ви? Де ви? Ми вас чекаємо.
Ми голодні.
Погодка, до речі, дуже класна. І скоро буде плюс вісім, так що можете запланувати собі відвідування пляжику. Але нас тоді кличте, щоб ми організували вам безпеку. Піс.
Угу. Телебачення?
Та, та, Апостроф Т В.
Так. А який канал?
Апостроф Т В. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні правила на воді, що ви розповідаєте людям, щоб вони не травмувалися?
Важлива безпека на воді. Рекомендуємо не заходити далеко по пояс, не затримуватись довго у водичці до двадцяти секунд. Ми тут для того, щоб організувати безпеку та порядок.
Яка зараз ситуація? Чи були якісь випадки, чи навпаки не було?
Ми працюємо, слідкуємо, тому випадків немає ніяких, адже рятувальники на посту.
<laughs> Дякую вам, пані Ольга.
Дякую вам.
Гарного дня.
Дякую, дякую.
Сподіваюся, сьогодні все у вас буде чудово.
Так, дякую, гарного дня.
Так. Красуня.
Нащо ти мене знімав?
Красуня, красуня. Раз, два, раз, два. Зігріваємось, зігріваємось. Присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали. Два.
Трошки грітися треба. Тась, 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 тась. Тась, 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 тась.
Файний костюмчик. Ти окунатися, да?
Я пішла, да.
Давай, давай. Это ты приколистка, вот это ты, блин.
Не дуже хочу. Якось в костюмчику не дуже.
А я-то думал, что ты правда пойдешь.
А ти думаєш, я пірну, зараз така пішла.
Я думав, що ти пірнеш. Оце ти, оце ти надурила мене.
Ну, ти була в червоному купальнику, я б пірнула. А в костюмчику ну якось не хочеться, воно ж намокне, буде оце тягнути мене на дно, тобі прийдеться мене рятувати.
Ага.
Доброго дня, шановні відвідувачі муніципального пляжу «Дитячий». Вітаємо вас зі святом Водохреща. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба. Ми також хочемо вам нагадати про правила безпеки. Не заходьте далеко у воду, будь ласка. Не затримуйтесь довго у воді. Дівчатка, ми вас не чуємо!
Кожен раз як вперше.
Ось так ми і працюємо. Все літо під сонцем жаримось, і в один день взимку ми виходимо поморозити трошки дубці свої. <laughs> Заради вашої безпеки.
Ні, а що ви таке кажете?
Ні, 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 ні.
А ви що, не вірите? Ми на варті порядку та безпеки. Охорона життя.
Ось таке водохреща. Все, давайте.
Будьте чемні.
Побачимось влітку.